Карпатського здоров'я всім. Друзі, у нас сьогодні так от трохи вітряно, погода, ніби сонечко вже вийшло, зранку дощ падав. От, але зараз випогодилося. І я е, знімаю коротеньке відео по одному інструменту, який мені в процесі роботи показало, показав, що е, трошки неправильно працює. От. Колись я то не, ну, якби не, не звертав на це увагу, але зараз треба відповідно переробити, бо побачив, що на мокрих, на мокріших, твердіших ґрунтах, тобто там в полі, я ним не зміг нормально працювати. Ну і це в нас є картоплесаджалка. От, картоплесаджалка. І що в неї неправильно працювало, ця частина все нормально, тут все працює. От, а оця частина якраз і нормально не працювала. Тому я відрізав, е, отут позаду відрізав ті підгортачі і зараз буду, ну, швидше за все, я їх буду, вони тут якось так навіть зроблені, з заводу вигнуті, якось не знаю, чому їх так вигинали. Напевно, щоб, ну, тут вигнуті ясно, щоб розширити це місця кріплення. Але ще крім того, кутник сам вигнутий якоюсь таким, якимось таким пропелером. От, і тут все це діло, ручка переварена, це все позаварюване. Тому, тому, тому я буду е, то все діло переробляти, трошечки назад відведу кілька сантиметрів, щоб воно тут не горнуло зразу отут перед собою, не, не нагортало землі, не збирало, ну, не стягувало землю, щоб тут, як то кажуть, не захоплювали оці тарілки, які зроблені з дроту, щоб вони не захоплювали ті тарілочки і не тягнули землю в, в бункер. Бо я навіть замітив, що було і такі моментами було, що воно і землю підтягувало в бункер. От, це раз. Е, друге, хочу ще зробити, отут подовжити якраз отой тунель, де падає картопля, щоб вона все ж таки падала, щоб вона не, не літала вліво-вправо, вона в тунелі собі впала і в тунелі так і залишилася, щоб був рівніший рядочок. От, це два. Ну і відповідно вже почав щось робити. Е, десь так плюс-мінус на так собі Якби до своїх спостережень виставив тарілки. От я відрізав оті от кріплення на тарілки, приварив їх на таких два кутники. Ну і ще хочу, от кутники тут будуть, зараз я їх я зараз покажу, як воно приблизно виглядає. От десь в такому положенні вони би отут, отут мали, мали би бути приварені. Але я ще хочу зробити так, щоб оця вся е, рамка рухалася вверх-вниз. Тому зараз буду думати. Тут треба буде наварювати якісь подовження, пластини вертикальні з такими отворами подовгостими, щоб оця вся рамка в тих отворах рухалася. От, якийсь такий план роботи. Ну і приступаємо, покажу, що з того всього виходить. Не знаю, буду знімати, не буду знімати. В принципі, сам процес роботи зрозумілий. Відріж, звари, приміряй. Ну, або навпаки, приміряй, відріж, звари. От, тому зараз вже буду показувати якісь проміжні етапи, що з того виходить. Ну і далі, що з того всього вийде в кінці. Так що далі продовження буде. Працюємо. Так, ну що, можна подивитися тепер на результат роботи. Е, так, що було зроблено? Ну, перше зробив отакі вуха. Доробив. Відповідно, тепер е, земля буде проходити далі і тут обвалюватися вже до середини. Тобто картопля буде зберігатися, ну, вже буде рівніший рядок, і картопля буде зберігатися на одній лінії приблизно. Буде падати на одну лінію. От. Е, раніше вона падала і могла відскочити назад, десь на бік, е, трошки її. Ну і потім, відповідно, тарілками її там пригортало, але вона вже була чуть-чуть збоку. От. Так. Далі. Тарілки. Загортачі, другим словом. Е, значить, е, раніше в мене оці стійки були всередині. Ну і відповідно, коли тут з землі назбирувалося, то та стійка горнула землю. Тепер воно б мало десь плюс-мінус працювати як звичайні тарілки, які, якими можна обгортати картоплю. От, переставив їх, е, стійки переставив назовні, розширив трошки. Ну, тому що е, тут дуже сильно, тут було дуже вузько і багато назбиралось землі, забивало повністю все між тарілками, стійки горнули ту землю, ну і відповідно воно е, якось працювало трохи неправильно. Бульбу загортало, але дуже маленький гребінь робило.
От, зараз, е, на мою думку, мало би бути вже значно краще, або взагалі так, як має бути, ідеально. От, е, далі, е, ще я що зробив. Тут мені радили е, підняти оцей, е, оцей, ну, як, як він там називається правильно, ну, транспортер. З тої сторони обійду. От, е, видовжити транспортер і е, зробити його вищим. Е, тунель, по якому бульба, е, картопля падає вниз. Ну, але е, подивився я тут дуже багато того, тих всіх нюансів, доробляти ті тарілочки, е, шукати такий ланцюг, якого не знаю, де шукати на даний час. Е, тут далі треба це все діло, рамку піднімати, усилювати, вигинати ще один, ще частину того о, короба. От, і тут дуже багато, за, дуже багато, ну, дуже затратно по часу, по, як то кажуть, треба це все шукати. Ну, типу, треба мати на то все час. Оскільки часу не дуже багато, то я зробив іншим шляхом. Я понизив рівень е, на заборі карто-, картоплі. І, е, відповідно, воно, вона тепер буде брати з цього рівня, е, а бункер зробив таким подвійним. Тобто тут буду насипати повний бункер до, аж до верху. От як воно виглядає все. Тобто він в рівень, я зробив таку перегородку, вона в рівень практично, в рівень бункера. От, оцієї стінки. Тобто я тут був наростив бункер, по-перше, бо він був дуже міленький, там влазилось півтора відра і все, і на тому квітка. Зараз влазиться десь три-чотири відра. Ну, але оскільки тут картоплю піднімало, піднімало догори і за високий рівень був, то я просто понизив оцією перегородкою рівень і, і все. Далі, я думаю, що якраз за рахунок того пониження, воно картопля буде підбиратися знизу і буде зайва злітати, буде собі тут чуть-чуть набирати і все. Ця картопля буде поступово опускатися, от, і до останньої злетить на забор. Щоб тут не прогиналося, дав таку полосу. От, тобто воно все тут тримає. Бляха, ну, оскільки бляха сюди вигнута, вона також тримає. От, ну і е, тарілочки дав під нахилом трошки, щоб можна було регулювати е, кут. Тобто можна зробити гребінь гостріший, можна зробити його ширший. От. Ну і відповідно На другий рік побачимо, буду садити на другий рік картоплю, побачимо. Тобто підготував вже на другий рік, щоб не забути, які помилки були допущені того року. Підготував вже на, на наступний. Отака от вийшла саджалочка. Зараз перероблена, модифікована, можна так сказати. Ну і побачимо, як вона буде працювати. І, як завжди, хочу додати, нехай працює техніка.
Так, друзі, у нас тут от дощик пройшовся, поле намочило. От город мокрий, не дуже, правда, але так, поверхнево. Не хочу знімати ще одне відео, тому, мабуть, в цьому добавлю. Я ще одну річ доробив до плуга. Тут в мене був коментар, що в мене плуг дуже довго залазить в землю. Ну, відповідно, прийняв до уваги. Хоча, ну, не вважаю, що він там особливо довго залазить в землю. Е-е, двокорпусний плуг на такого розміру, десь приблизно метр, метр двадцять, і він вже в землі. Ну, від того, як я поставив його на землю, десь приблизно за метр. Передній, передній корпус вже за метр, задній метр двадцять, певно, і він вже в землі на, на, на повній своїй глибині він працює. Ну, але е, можна добитися, щоб він ще швидше залазив, ну, сантиметрів сімдесят вісімдесят, щоб він вже був в землі. Ну, а для того я зробив отакі от речі на, е, на лемеха, на леміші, правильніше. От, я зробив такі долота, відповідно. Ну і на задній корпус також є долото. І зараз я хочу їх приварити. Метал товстенний. Знайшов метал товстенний. Ну, метал має більше сантиметра. Тобто десь один і два. один і два, один і три. А може навіть і ще товстіший. Такий досить, досить, досить товстий метал. С, ну, це сталь. Я думаю, він навіть твердіший буде, ніж оцей лемех. Оце от, оце от долото. Не знаю, правда, як він буде варитися, бо дуже-дуже твердий метал. Іскри настільки густі е, сипляться від нього, що я його... Я поки оце все порозрізав, тих два долота зробив, я спалив е, п'ять кругів сто двадцять п'ятих. От. Та й, та й отаке. Ну і зараз хочу таким чином приварити його до леміша.
Ну і він буде десь отак стояти. Ще е, тут такий був е, горб на тому металі. Ну і я зразу зробив зуб, типу ножа, щоб воно зразу різало межу. От. Побачимо, як воно буде працювати при оранці. Але я думаю, набагато швидше буде залазити в землю. От такий от він вийшов. От таке от вийшло долото. Е, ну, зараз приварю, зачищу і покажу, як вийшло. Так, у нас вже звечоріло. А я якраз закінчив з тими долотами. Ну так, вийшло на першому корпусі зробити, приварити. От. Ну, е, значить, приварив точно по лінії. Тут телефон не передає, звичайно, отак десь. Плюс-мінус видно. І так само таке саме долото на другому корпусі. Цей ніж вийшов відрізний, якби виходить. Ну, я долото дав довге, але я його до відвалу не варив, тільки до лемеха е, з двох сторін і знизу. Ось тут знизу. Значить, наскільки долото опустилося відносно горизонту, десь сантиметра півтора, певно. Ну, тобто півтора сантиметра воно буде нижче йти, ніж, ніж весь леміх. От. Тут не зачищав шов. Ну, в принципі, і так земля туди сходить. А тут все зачистив. Так, щоб... І тут також. Ну і подивимося тепер. Вже знімаю при ліхтарі, тому що не видно. Вже в нас сутінки. Так, ну ще зараз візьму, мабуть, оту ржавчинку трошки почищу е, таким листковим кругом з наждачкою. І на тому буде все. Ось так вийшло це все діло. Тут, на, тут зачистив вон щіточкою видно. А тут ще навіть не вспів добре зачистити. Теж зачищав, але ще не вспів добре. Та й таке. Я думаю, воно відполірується до землі.
От. І буде, мав би плуг трошки скоріше залазити в землю. Ну і ніс е, леми, леміша буде е, якби довше служити, на мою думку. Якщо ні, я це все відріжу, зачищу, загострю і все верну на своє попереднє місце. Так що ось так вийшло. І час покаже, як воно буде в експлуатації. Ну а наразі всім дякую за увагу і до наступних відео.